ФОПу на другій групі для продажу товару за кордон, саме товару за кордон. Якщо ви хочете надавати послуги, тоді вам потрібна третя група ФОП. І так, поїхали. Митниця. Все, що стосується митниці, вам треба зв'язуватись з брокерами, бажано з декількома спеціалістами, щоб зрозуміти, як це правильно зробити. На митниці можна зареєструватися за допомогою електронного ключа, це робиться онлайн і достатньо просто. Далі, банк. Ви обираєте той, який вам зручний, але для зовнішньої економічної діяльності дуже зручний саме Приват, і це не реклама, це просто досвід роботи. Навіть туди ходити не треба, навіть щоб відкрити валютний рахунок. Тобто, якщо ви рахунок відкрили як для ФОП, валютні рахунки, долар, євро і інші, ви можете відкрити віддалено і самостійно через Приват24 для бізнесу. Далі, інвойс. Ви виписуєте інвойс. Яка процедура? Спочатку кошти надходять на транзитний рахунок. Потім банк будь-який, будь то Приват, будь-який інший банк, вас буде просити, щоб ви підтягнули інвойс. Якщо сума продажу до 3000 доларів або євро, достатньо одного інвойсу. Якщо більше 3000, потрібен ще контракт з вашим замовником. Ви підтягуєте інвойс, і після цього кошти зараховуються з транзитного рахунку на ваш поточний рахунок. Зараз валюту продавати не обов'язково, вона може лежати стільки, скільки треба. В звітах ви показуєте, переводите на гривню по курсу на дату надходження вам цих коштів. По курсу НБУ, на сайті НБУ є курс, де можна перевіряти. Ще важливе питання. Той інвойс, який ви зробите, одразу можна прописати в інвойсі, що він є якраз таки одночасно і актом надання послуги, якщо це послуги на третій групі ФОП, якщо це саме відвантаження, і якщо оплата здійснюється після відвантаження, то можна прописати, що інвойс є фактом також отримання товару вашого замовника. А це якщо вже у вас після оплата. Валютний контроль працює по сумам в еквіваленті від 400 тисяч гривень. Тобто, якщо у вас сума продажу менше суми, то валютного контролю немає. Ніяких окремих звітів по зовнішньоекономічної діяльності немає. Тобто це досить просто. Якщо залишились якісь у вас питання, будь ласка, пишіть в коментарях і підписуйтесь на канал.